Доброго дня, друзі! Зараз ми поговоримо з вами про дуже складну і важливу тему – одномоментне видалення зуба і імплантація з безпосереднім протезуванням коронкою. Не секрет, що поширеність карієсу серед населення середнього віку складає дев'яносто дев'ять відсотків. В складних випадках після терапевтичного ендодонтичного лікування зуба його приходиться видаляти. І відтерміноване протезування через три-чотири місяці пацієнти сприймають не завжди комфортно. Найефективнішою і комфортною процедурою для пацієнта є одномоментне видалення з імплантацією і безпосереднім тимчасовим протезуванням зуба в один день. Сучасні європейські протоколи, досвід наших працівників і оснащення дозволяють зробити це за одну-дві години в залежності від складності випадку. Для пацієнта це комфорт, адже ця методика дозволяє одразу отримати зуб, і пацієнт не ходить ні години без посмішки, ні години без спілкування. Не потрібно прикривати зуби рукою, включати масковий режим і скорочується кількість візитів стоматолога. В даному випадку під місцевим знеболенням пацієнту проведено видалення зуба, безпосередню імплантацію, пришліфовування і адаптацію тимчасової коронки, що дозволяє пацієнту одразу отримати естетичну і функціональну реабілітацію, і він повертається до свого щоденного життя.